Новий рік, нові надії. дві тисячі двадцять п'ятий почався, і українці покладають на нього великі сподівання. Надто вже розігріті розмови про можливі переговори, про вперті наміри Трампа завершити війну. Україна готова говорити, але тільки про справедливий мир і гарантії безпеки в складі НАТО. Путін в своєму репертуарі. Напередодні Нового року Кремль викотив свою позицію вустами Лаврова. Путін не хоче заморозки війни. Він вимагає юридичної відмови Києва від окупованих територій і повернення в Україну всього російського – мови, церкви, музики, кіно, тобто фінський сценарій, аби потім реалізувати грузинський і таки знищити українську державність. Виглядає як самовпевнена спроба взяти Трампа на слабо, але чи вийде? Події розгортаються швидко. Січень – місяць цікавий. Що найважливішого відбудеться у найближчі тижні? Прогнози Алли Чиж.
Політичні сюрпризи, ризики та хитросплетіння першого місяця нового року. Інавгурація Дональда Трампа, що вона принесе нам?
Україна для нього буде пріоритет номер один.
Чим відгукнуться Кремлю нафтові гойдалки?
Це викличе великі глобальні проблеми в російській економіці.
І які міжнародні події можуть сколихнути світ?
Ми просто будемо бачити активізацію саме човникової дипломатії.
Факти тижня проаналізували найцікавіше. Ключова знакова подія – інавгурація Дональда Трампа, що відбудеться двадцятого січня.
We will make America great again.
Очікується, ця дата стане відправною точкою для переговорів про закінчення російсько-української війни. сорок сьомий президент США отримає повноваження і почне активно діяти.
Україна для нього буде пріоритет номер один. Це сто відсотків. Він неодноразово і нещодавно знов про це говорив. Ті обіцянки, які він давав, так, завершити цю війну, обидві сторони буде примушувати почати мирні перемовини.
Та, ймовірно, захоче зустрітися з Путіним, щоб домовитися про режим припинення вогню. І бункерний вже готовий до консультацій, каже його посіпака Лавров. Тільки з обмовкою. Росія чекає конкретних пропозицій, і їй потрібні юридичні домовленості.
Нам нужны надежные, юридически обязывающие договоренности.
На думку Вадима Денисенка, так він натякає, що Україна має погодитися на анексію частини своїх територій. Але як на усе це відреагує Трамп, поки інтрига.
Коли ми говоримо про Трампа, ми повинні розуміти його головний принцип переговорів. То він веде завжди всі свої переговори за принципом стратегічної невизначеності, коли він одночасно має Опції від А до Я, тобто фактично від <clears throat> моменту, коли він може говорити про те, що я зупиняю поставки зброї або поставки взагалі будь-чого до України, і закінчуючи тим, що я буду максимум нарощувати поставки зброї і можливостей для України. І Зеленський, і Путін до кінця, до останнього моменту не будуть знати, що із своєї там кишені витягне Трамп, або пряник, або кнут.
Та дещо у пресу вже просочилося. Американське видання Foreign Affairs розмірковує про можливі умови, серед яких гарантії безпеки для України, зокрема членство в Є С. І на це миттєво реагують кремлівські медійники.
Ни слова о гарантиях безопасности для России. Дырка от бублика.
Пропагандисти згадують і улюблені путінські методи, тепер в проекції на Україну.
Хочу еще раз напомнить великую фразу нашего верховного главнокомандующего. Найдем в сортире и в сортире замочим.
Та поки придворні блазні розважають російську публіку, караван іде. У Трампа є потужна дубинка проти Росії. І йдеться не про зброю. Про що? Скоро дізнаєтеся. Тим часом ще одна важлива подія має відбутися до інавгурації і показати, на яких умовах американський президент хоче закінчити війну.
Приїзд до Києва представника Трампа по Україні Келлога. І, власне кажучи, від цього відштовхуючись, ми далі зможемо зрозуміти, або е, у нас будуть е, швидкі, швидкий початок переговорів, або ж, в принципі, американці будуть і далі тягнути час. І ми зрозуміємо, е, наскільки можлива там заморозка конфлікту на початок або на середину весни.
Розвиток ситуації залежатиме, звісно, не лише від готовності Білого дому надати Києву підтримку чи застосувати тиск.
Вся політика січня, там до двадцятого числа як мінімум, вона буде визначатися ситуацією на полі бою. Мені здається, що Путін навіть з політичної точки зору максимум зусиль кине на те, щоб повернути під свій контроль Курську область. Це в нього певна така ідея фікс. Він хоче, ну, починати, якщо, якщо, якщо починати якісь там навіть перемовини, без розуміння того факту, що частина території, власне, Російської Федерації не контролюється російською владою.
Але що це за загадковий важіль, який може примусити Росію відмовитися від своїх загарбницьких планів і піти на поступки? Ось це ключ до розгадки. Найбільше нафтове родовище Росії біля озера Самотлор. Чому це важливо для нас? Бо країна-бензоколонка якраз із нафтогазових доходів фінансує війну. Галузь забезпечує до половини доходів федерального бюджету. І якщо ціни на нафту обваляться, Росія опиниться над прірвою. За поребріком вже готуються.
Цены на нефть, скорее всего, упадут.
Саме з можливим обвалом цін пов'язана ще одна подія. Вона відбудеться пізніше. Утім, підготовка вже триває.
Рішення ОПЕК плюс, яке планується на березень місяць, продовжувати або не продовжувати е, ту домов, ті домовленості, які є на сьогоднішній момент, які передбачають обмеження видобутку нафти заради стабільної високої ціни на нафту. Якщо вона буде падати нижче п'ятдесяти і довгий період часу буде триматися нижче п'ятдесяти, це викличе великі глобальні проблеми в російській економіці.
А тут ще й Індія стала купувати нафту в Саудівської Аравії замість Росії. Її ен пе зе можуть перейти на закупівлю чорного золота з Близького Сходу. Саудити буквально витісняють федерацію з ринку Азії. Та й це ще не все. Нові санкції проти російського енергетичного сектора нависають. Привіт від Байдена. А вже за ініціативи Трампа США самі суттєво збільшують видобуток. І, схоже, якраз Вашингтон і Ер-Ріяд починають переділ світового нафтового ринку. Тож за геополітичної доцільності можуть обвалити ціни, аби підірвати економіку Росії. Гаряче буде і в Європі. Січень стане місяцем активної підготовки до прийдешніх парламентських виборів у Німеччині. А значить, гучних заяв європейських політиків та спроб кремлівських діячів вклинитися у виборчі процеси.
Це, це також впливатиме безпосередньо на Україну, адже Німеччина є головним нашим постачальником, можна так сказати, і зброї, і фінансової допомоги, якщо ми говоримо про Європейський Союз, і, звичайно, враховуючи її позицію в Європейському Союзі як найбільшої економіки, вплив і, зокрема, і на наших політичних опонентів. Це, звичайно, і важливо в контексті нашої євроатлантичної інтеграції, позиція Німеччини.
І як свідчать загальнонаціональні опитування, попереду Християнсько-демократичний союз. А значить, новим канцлером може стати його лідер Фрідріх Мерц, яструб по відношенню до Росії. Принаймні у порівнянні з Шольцем так точно.
Ihre Armee in die Lage versetzen, militärische Basen im Ausland zu erreichen.
Ми хочемо надати вашим збройним силам можливість досягти військових баз, не цивільного населення та інфраструктури, а щоб ви могли досягти саме цілей, із яких ведеться війна проти вашої країни.
Nicht die Zivilbevölkerung, nicht die Infrastruktur, aber die militärischen Ziele zu erreichen, von denen aus ihr Land bekämpfte.
Цей політик у грудні ще до початку виборчої кампанії зустрівся із Зеленським і підтвердив готовність надати Україні ракети «Таурус». А отже, є ймовірність, що військова підтримка України посилиться.
Якщо там переможуть, наприклад, християнські демократи, для України це нормальна історія. Вони Україну підтримують, і коаліція, яка там буде створена, вона буде продовжувати підтримку України надалі.
Але попереду ще тижні невизначеності, та й вибори нерідко приносять сюрпризи.
Від конфігурації, яка там буде складатися, багато що буде залежати.
Ще одна кандидатка на місце канцлера – Аліс Вайдель з праворадикальної альтернативи для Німеччини.
Виступає за її вихід з Є С та Єврозони. І головне, проти підтримки України. Нагадаю, саме до просування цієї партії, за інформацією американських спецслужб, доклав руку Кремль.
Для Путіна важливо е, якусь велику європейську країну, а Німеччина взагалі для нього, мабуть, пріоритет, кинути просто в хаос, в якесь там зведення рахунків внутрішнього, щоб вони менше думали про зовнішню історію.
Тут і підтверджень не потрібно. Виступи пропагандистів на першому каналі РосТБ красномовніші.
И мы видим, допустим, заявление партии «Альтернативы для Германии» в одной из земель, где прямо говорится о том, что Запад виноват в украинском кризисе и надо идти на сближение с Россией.
Публічно підтримав А Д Н і Ілон Маск, що насторожило європейський політикум. Але інші партії вже заявили, не працюватимуть з ультраправими у парламенті, хоча це не скасовує можливого збільшення їхнього впливу. У січні також пройде традиційний форум у швейцарському Давосі, де вже ж також обговорюватимуть питання припинення війни та фінансової і військової підтримки України. І це точно триматиме наше питання у фокусі світової уваги. Також цього місяця Київ очікує на перший транш допомоги Є С у понад вісімнадцять мільярдів євро з заморожених російських активів у межах кредиту джі сім.
How are you? All good. Very good. Fine.
Але у сухому підсумку вся увага на початку року буде прикута до перших кроків нового американського президента. Хоча вже зрозуміло, на припинення російсько-української війни підуть не години, як обіцяв Трамп, а довгі місяці. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.